Моє вітання всім. Я вас рада всіх бачити і чути. Я пам'ятаю, я приношу вибачення, я не встигаю робити вам на ваші пропозиції для загального розкладу. Я вам дуже вдячна за це, але от я буду поступово. Якщо не в один день, то я буду старатися кожного дня вам викладати на ваші запитання розклади. Дякую вам за те, що ви пишете, дякую вам за те, що ви зауважите, дякую вам за те, що ви є. Зараз я буду робити розклад, який запропонувала одна людина, це підписник, глядач, тобто таку тему «Думки думками», мені просто сподобалось, але, так знаєте, хочеться сказати, а кушать хочеться завжди, так? Думки думками, а чи будемо ми разом, людина питає. І я хочу подивитися. Але спочатку я вам зроблю таку це духовне древо і картки, таке, знаєте, поради. Що вам вона порадить? Почуття. Уделите время исследованию глубины своих переживаний и чувств. Отака порада вам. Щось пов'язане з почуттями. Ладно, давайте подивимось. Так, подумайте про свою пару. Приберіть зайві думки, думайте тільки про себе, про свою партнерку або партнера, кого ви загадаєте. Тому що це розклад загальний, одна позиція. І сприймаємо з повагою і не беремо, якщо це не ваше, не беремо зайве на себе. Так, що між вами? Жрець, сімірка кубків, десятка мечів, туз жезлів, двійка кубків. Дивіться, і на дні колоді п'ятірка мечів. Я цю карту називаю в цій колоді «Гори сарай, гори і хата». Тут була якась негарна історія, пов'язана з вами, в тому сенсі, що пов'язана з вашою парою. У вас зв'язок був чи є дуже значущий, тому що жрець виступає як формат обітель шлюбної обіцянки, моральних обов'язків або глибоких кармічних контактів. Ви не просто випадково з'явилися у житті один одного, ви несете один одному кармічні уроки, які пов'язані з навчанням і відображенням проходження тих чи інших сценаріїв, тобто ви один одного можете дзеркалити. І також це навчання, наприклад, для чоловіка взяти відповідальність, взяти, знаєте, цю відповідальність, наприклад, якщо це родина, за сім'ю, за жінку, за дітей, тобто вкладання, це чесність, традиції, порядочність. Дуже багато таких аспектів і моментів є пов'язані з родиною. Також навчитися бути дорослою відповідальною людиною. Це пов'язано стосовно чоловічої енергії. Жінка вкладається, але вона повинна в тому сенсі тримати гармонію, це баланс. Даю, беру. І момент, і аспект пов'язаний з цінністю. Кохаємо обоє. Не один когось, а обоє. От таке йде у мене тут такий момент. Дивіться, вас з часом все затягнуло в ілюзії. Мрії, фантазії. Дуже було багато мрій, фантазій і напущеності, які не справдились. Ви могли, знаєте, малювати якісь сценарії відносин, але ці сценарії, вони залишились в мріях якось. Це, знаєте, коли ми щось хочемо, розповідаємо, а інша людина це сприймає як за дійсність, але це просто мрія. Багато слів і мало дій. А десятка мечів, вона говорить про те, що був розрив, була зрада, сильна душевна біль, рана, момент, коли здавалось, що все закінчилось, між вами крапка. Хтось буквально вбив довіру. От просто буквально. Одна людина довіряла дуже сильно із вас, ваші пари, а інша просто використовувала і нав'язувала По сімірки кубків щось розповідала те, що не було правдою, видаючи за правду і за правильність. І це призвело до десятки мечів. Ви обманювали, напевно. Можливо, не тільки ви. Але це між вами, що відбувалося. Хтось вірив, а хтось втюхивав, їздив по вухам. Тут по-іншому не скажеш. І це от зради, обмани, маніпуляції, перемога задля перемоги, плювати на почуття, на думки, от такий стан. Якщо руйнують, то все, не думаючи за те, що буде далі. Тут жезлів і двійка кубків, тут говориться, що от попри все, все одно залишилась якась іскра, бажання, є якийсь потяг, жагуча енергія, яка не згасла попри біль. По двійки кубків – це почуття, які живі. І вони щирі. І хочеться, так би мовити, думати, що мене теж так кохає та сторона. Ви собі говорите, я відчуваю це, і мені би хотілося б знати, що вона чи він теж мене кохає, так? У вас тут є взаємність, навіть те, що ви не знаходитесь, ви знаходитесь на відстані. Ви не знаходитесь разом. Чи будете ви разом? Шестірка пентаклів, закохані, вісімка пентаклів, паж жезлів, королева жезлів. Так, як на сигніфікацію не вийшли карти сигніфікації вашої особистості, тут більше енергії були, який ми зробимо висновок по цьому приводу. Ви пройшли біль, зраду, дуже болісний етап, обмани, маніпуляції, підстави, але любов залишилась. Є потенціал на нову сторінку, але вона, ця нова сторінка, потребує зрілого підходу і вибору. Вкладатися з обох сторін, домовлятися і вкладатися. Все не випадково, говорять карти. Цей зв'язок у вас доленосний.
Тому що королева жезлів говорить, що тут дуже сильна і впевнена жінка в собі, яка знає свою цінність і яка знає, чого вона прагне. Можливо, це або ви, або ця жінка, на яку ви придивляєтесь. Вона саме ваша ясність, яка показує те, що ви, можливо, не помічали. Вона з гідністю розставляє все на свої місця. І з нею гратися не вийде. Це от я вам точно скажу. Вот такий розклад. Пишіть.